Доброго дня, друзі, на продажу Suzuki Address V-125. Моделька 2019 року випуску. На мою думку, на сьогоднішній день це найкомфортніший і найвдалий варіант скутера, який ви можете купити за скажімо так, помірну ціну. По-перше, в нього, скажімо так, надзвичайно мало мінусів. А, взагалі в технічному плані, в плані підвізки і так далі, навіть в ціні. От Гарна ціна в цього скутера. От Єдине, що може не подобатися в цьому скутері, це звичайно ж дизайн. Але знову ж таки все на, як кажуть, на любітеля кому що подобається. Давайте я вам буду по порядку розказувати, що це за машина і чим вона мені подобається, і чим вона, скажімо так, найкраща. По-перше, Дивіться, заднє колесо тут стоїть мішелінка, розмір гуми 100 на 90 на 10 дуже гарний мішелін. В чудовому стані 21-го року гума, відсотків 50 по задній залишилось. Так. так, що в нас за мішелін? Мішелін Пілот Стріт 2. Короче, дуже якби не дешева гума. от. Вона якби, в хорошому стані, ані 22 року, 21-го, 22-го чи 21-го. Далі. Плюс в цього скутеру є гарний захист від е болота, грязюки і так далі. Є крило окреме, є оцей такий, як кажуть, фартушок. Бачите, отут. теж закриває, там всередині все частенько. Ну, і, звичайно ж, є заднє крило. Дизайн, який говорив, кому як, кому подобається, кому ні. Красиві такі вушка от Скутера в рідній фарбі. Сузукі Performance тут двигун. Двигун, наскільки я знаю, це і ставиться навіть е, на сьогоднішній день в модельках 22 року, тобто свіжий двигун. і Я вам скажу, що він дуже-дуже надійний. і Окремо е, виділю. Те, як продумали повітряний фільтр. Дуже якісно і дуже грамотно. В кінці цього відео подивіться на стан варіаторів, і там буде скажімо так, інформація, що, що це за фільтр повітряний, як він тут стоїть і так далі. Є ножки для заднього пасажира, такі масивні, хороші можна стати на них. З лівої частини немає жодної ні подряпинки, нічого. Сірий, красивий перламутровий такий колір. От Без дефектів. Ще в чому плюс. Заводський багажник іде зразу такий величезний, ви його можете як і взяти за багажничок цього скутера, так і окремо можна кофер поставити. От, мало хто з скутерів собі таке дозволяє. По-друге -по чи по-третє, тут величезне сидіння і без такого явного переходу. От Дуже мені подобається. Дуже зручно сидіти високим людям. І вдвох можна сісти без ніяких проблем, а то і в трьох. Далі. Місце під сидінням, звичайно, хотілося трошечки більше, але як є. Оригінальні пара зеркал з рідними подовжувачами. Подовжувач для того, щоб прикріпити вам зеркала. Отак потрібен. Так як вони там всередині трошечки в пластику кріпляться. Ну і бак. Бак чистенький, без ніяких питань. Абсолютно весь в ідеальному, як то кажуть, не ржавому стані. Моделька свіжа, в принципі, тут нічого ржавого немає, і бути не можеш так далі. Величезний широчезний пол, пологий карманчик, дуже зручно якби ножки вирівняти, Ну взагалі є бокова підніжка, яка відключає двигун, оберти двигуна. Є доволі непоганий карман, з лівої і з правої сторони гачечок. для якогось кульочка. Ну, все продумано, все практично, все супер. Два ключі. Так, далі, як я й сказав, величезний пол. Сюди можна там мішечка два картопельки закинути без проблем. Ручки красиві з відбійничком. Ближній дальній, поворотнички. По пробігу у нас 22 658. Дизайн цього скутера мені подобається конкретно. Ручки в ідеальному стані, от самі по собі. А якась модна лампочка стоїть, от така. буквально на весь скутер от така невеличка одна, одна-дві подряпинки отут і все, а так. Стан взагалі близький до нового, скажімо так. Але не новий. Так, Передня гума, також мішелін, але переднє колесо тут уже стоїть 12 мішелін. Пілот стріт 2. Також 22-го, здається, року, свіженька 21-го. Дискові гальма. По диску невеличкий знос є, буквально на відсотків 10%. Гідравлічна гарна вилка, легкосплавні диски передні. Передній і задній в такому дизайні, як я і сказав, передній 12-го діаметру, задній 10-го. Оптика мені також подобається в дизайні. На сьогодні це мій найулюбленіший апарат, найкомфортніший. Так, справа, тут є декілька таких невеличких крапочок по пластику, незначних взагалі. А так все супер. Практично без жодного дефекту. так В чому ще плюс, є кікстартер. 125 очка є кік. М'якенька комфортна робота двигуна при швидкості 55-60, його практично не чутно, дуже тихенько працює. Є поворотнички. Мається на увазі, що на на приборочки є, відображаються поворотники. Так, тут у нас габаритний вогник, все працює. Красивий скутер, до речі. Я метр дев'яносто, подивіться, я, наскільки мені на ньому зручно сидіти. Я навіть так покажу. Дивіться, повністю вирівняти ноги і ще навіть місце для пасажира видно. Дуже зручний апарат. Ну, як на мене, це максимально комфортний варіант, який тільки може бути. З гідравлічною вилкою, гарною. Така доволі. Максимально комфортно, це тільки може бути. так. тест драйв ми зробимо окремо на цей скутер. От В описі під відео дивіться, зроблю повноцінний тест-драйв з одною рукою, я думаю, не дуже буде зручно, але максимально в нього в районі там 80-90. А де Маджест? Там... Де я тебе сім? Ну вже не треба було їхати. <хуху> <кхуху> Давай сідай на Маджеста. де Маджеста? Давай сідай. Лиші шлім, іди сюди. Оператор завтикав, Хочу її познімати, як воно, як воно виглядає. А. Бібіка працює, є бокова підножечка, Ну, взагалі по дизайну мені він дуже якби, симпатичний і не знаю, максимально свіжий рік в 19 х роках за адекватні гроші можна купити свіжу нормальну машину, яка буде вам служити. Єдине, що доглядати вам за розхідничками і все С садай ойка маджеста у нас красиво нові мордочки даві ракета бомба що будеш шоломом не заважає тобі як тобі? Модель топовая. Максимально, як на мою думку, комфортний, ну, мабуть, комфортніший за цей скутер. Єдиний варіант, який міг би хоча б конкурувати в плані посадки, в плані N-Max. Да, і все, більше немає конкуренції. Але у N Max тунель. І знову ж таки, так що N Max, я думаю, що в прольоті сюди можна сумку поставити. там, не знаю, навіть перебудь, навіть на Багато не чого зі сторони практичності цей скутер, звичайно, ж кращий буде, навіть, ніж N-Max. Да, Дуже скажімо так, цікава модель, всім рекомендую. Посилання на телеграм-канал в описі під відео. Дивіться, асортимент. То дивився відео, ставте вподобачку, всім вдалих покупок. І нагадую, техніка вся з документами, все ставиться на облік. Всім гарних покупок. Друзі, як завжди, знайомлю вас з варіаторами. на Suzuki у адрес 125. Адрес у нас 19-го року випуску. Так, Тарілка варіатора в ідеальному стані. Ролики варіатора, дивіться, без носу, без дефектів. Все. Все супер, всі живенькі в ідеальному стані. Тарілка варіатора аналогічна, без носу, без питань. Ремінь Powerlink стоїть. Ремінь вже міняний походу. Прийшов з Японії Gates Powerlink. От В чудовому стані також ремінь. Далі варіатор. З 12, 20 22 року, не знаю, правда, не правда. Вроді би як новесенький взагалі, як новий. Далі щеплення 21-го року. Сам варіатор також в суперовому стані, Колодки, щеплення, але взагалі без питань. Все, Все ідеально по варіаторній системі повністю. І що ще мене здивувало? Я вже неодноразово відкривав оці адреси. От. І що я вам можу сказати? Завжди, у цього я вже показував, який йде фільтр повітряний. Спочатку поролончик такий тоненький, От. а потім фільтр. Подивіться, як вони прикольно придумали з цим фільтром, я скільки їх відкривав, всі чистенькі, всі в ідеальному стані оці фільтри. Так що дуже гарно ходять.